Хокеїстки муніципального спортивного клубу «Сумчанка», які в Італії готуються до участі у Кубку європейських чемпіонів у дивізіоні «Трофі», учора прибули у місто Чернуско. Там дівчата провели товариський матч проти команди серії А «Мілано». Наші хокеїстки в четвертому спарингу святкували четверту перемогу. Цього разу вони вперше пропустили. Гра завершилась з рахунком 4-1 на користь підопічних Світлани Макаєвої. Голи у складі МСК «Сумчанка» у цьому матчі забили Анастасія Воєвода, Карина Леонова, Оксана Пономаренко та Катерина Касьянова. У воротах італійок грала друга голкіперка «Сумчанки» Катерина Генсеровська. Тренерка італійської команди Лоренцо Ді Гуардо говорить, це була дуже гарна гра.
Servito a voi come un allenamento pre-torneo e vi auguriamo appunto di fare un ottimo
Сподіваюсь, що вона стане в нагоді як нашим дівчатам, так і українкам. Сподіваюсь, вашим дівчатам це знадобиться на Кубку європейських чемпіонів.
Europei. Ma ho visto un ottimo potenziale, adesso non
Я побачила дуже хороший потенціал у дівчат.
ho visto l'insieme di squadra, mi è piaciuta tutta la squadra, dalla difesa, centrocampo, attacco.
Сподобались усі – і захист, і напад.
Світлана Макаєва, головна тренерка «Сумчанки», гру та збір прокоментувала так.
Дякую, дівчата, за гарний настрій, за гру і, звісно, за результат. Ментально дуже важко знаходитись на полі, коли всі твої думки тільки про те, що коїться вдома, що з твоїми друзями, з твоїми рідними. Тому це найважче, мабуть.
Сьогодні «Сумчанка» проведе ще один товариський матч проти команди «Аргентія», учасниці Кубку європейських чемпіонів. Після цього 15 квітня стартує єврокубковий турнір.